Колекція зброї Національного музею історії України налічує понад 2000 предметів, пов'язаних з подіями, що охоплюють історичний проміжок часу XVI-XX століть. Серед цих пам'яток особливе місце займає так звана парадна зброя. Вона дає уявлення про найкращі мистецькі надбання тієї чи іншої епохи. Крім того, є важливим історичним джерелом, що містить інформацію про особливості побуту, соціального та політичного життя. Серед зразків парадної зброї з музейної колекції привертає увагу кінське спорядження, яке втілює найкращі мистецькі традиції, застосовані при його виготовленні. Для культури пізнього середньовіччя кінь був символом розкоші та престижу, одним з найбільш значимих атрибутів соціального статусу. Парадне кінське спорядження східного походження поєднувало в собі тонкий художній смак і блискучу техніку виконання. Порівняно з європейськими сідлами, східні мали ширші сідельні полиці, які щільно прилягали до спини коня і водночас не спиралися на його хребет та загривок. Така конструкція запобігала травмуванню осідланої тварини під час походів на значні дистанції. Крім того, для кавалерійських сідел характерна висока передня лука, що дозволяла вершнику залишатися в сідлі під час бою та робити поворотні маневри. Вашій увазі пропонується сідло парадного кінського спорядження за інвентарним номером З-269, яке надійшло до музейного зібрання з Львівського історичного музею у 1946 році. Пам'ятка записана до першого тому інвентарної книги «Зброя та спорядження» як сідло польське, так зване кульбака 17 століття. Польські зразки кульбака – найбільш ранні і чисельні прототипи східних сідел, які в значних кількостях надходили до тогочасної Європи внаслідок торгівлі та як дипломатичні дарунки. Сідло складається з дерев'яного видовженого каркасу з піднятими передньою та задньою луками і двома паралельними сідельними полицями, а також сидіння, крил і кріпильних ременів. Лицева частина сидіння та крил виготовлена зі світлої парчевої тканини, закріпленої на картон та оздобленою вишивкою металевою ниткою. Підбійка крил виготовлена з тонкої шкіри коричневого кольору. Крила по всьому периметру та бічні частини сидіння оздоблені позументом. Передня та задня луки, а також відкриті частини дерев'яних полиць оформлені металевими золоченими накладками, суцільно вкритими карбованим рослинним орнаментом, що розімкнений кастами зі вставками з напівкоштовного каміння та емалей.
На декоративних накладках по зовнішньому краю кожний каст позначений літерою латинського алфавіту. Це дає нам підстави припустити європейське походження сідла, адже у багатьох європейських містах емігранти з Османської імперії, носії східних традицій, виготовляли сідла турецького типу. На реставрацію сідло надійшло у вкрай незадовільному стані з ознаками бактеріального та грибкового ураження. Уся поверхня пам'ятки була вкрита щільними нашаруваннями пилу та бруду. Парчева тканина пересушена, ламка, мала локальні плями, розриви, втрати фрагментів, чисельні отвори від комах-шкідників. Металеві нитки тканини і вишивки забруднені та потемнілі, зі значною кількістю розривів і втрат. Крила сідла в зоні кріплення до сидіння мали великі повздовжні розломи. Позумент, що оторочує крила сідла по периметру, потемнілий та напівзруйнований, мав потертості, розриви і втрати. На одному з текстильних ремінців розриви, осипання та втрати ниток. Шкіра малопластична, деформована, потерта, в плямах та тріщинах, з розривами і невеликими втратами. Декоративні металеві накладки були вкриті щільними пиложировими нашаруваннями та сульфідною плівкою, мали незначні деформації та невеликі розриви. Каміння та емалі забруднені з відколами і тріщинами. Втрачено декілька кастів з декоративними вставками. Наявна втрата фрагменту кам'яної вставки накладки передньої луки. Для можливості у повній мірі дослідити стан складових елементів сідла та спланувати наступні етапи реставраційних заходів було здійснено демонтаж металевих декоративних накладок та крил, видалення залишків з'єднувальних швів. Виявлено, що раніше склеєні елементи майже повністю розшаровані через руйнацію клейових шарів, картону, шкіри, а всі органічні складові – повсть, льон, дерево – ушкоджені комахами-шкідниками. Фурнітура та елементи кріплення з чорного металу вкриті продуктами корозії. Для комплексного техніко-технологічного дослідження та подальшого підбору оптимальних реставраційних методик до Бюро науково-технічної експертизи «Артлаб» були передані зразки матеріалів, використаних при створенні сідла кульбака. Зразки були досліджені методами оптичної мікроскопії, рентгенофлуоресцентного аналізу та інфрачервоної спектроскопії з фур'є-перетворенням. Картон, використаний при створенні сідла, виготовлений із суміші волокон однорічних рослин, про що свідчить відсутність лігніну, проклеєний тваринним клеєм, містить крейду та гіпс як наповнювачі.
Ідентифіковані у складі картону хімічні елементи вказують на його виготовлення до середини 19 століття. Парчева тканина тонка, прямого щільного полотняного переплетення, виготовлена з волокон шовку. Нитки шовкові, щільно оплетені тонкими смужками срібла, поверхня яких з обох боків позолочена. Тканина оздоблена вишивкою металевою ниткою. Металеві нитки вишивки білого кольору шовкові, щільно оплетені тонкими смужками металу, виготовленого зі сплаву срібла. Тканина синього кольору з лляного волокна, грубозерниста, прямого полотняного переплетення середньої щільності, тонована натуральним синім барвником індиго, проклеєна тваринним клеєм. У складі повсті виявлено чисельні волосяні стовбури різних відтінків і товщини, оптичні характеристики яких є типовими для вовни вівці. Дослідження оптичними та фізико-хімічними методами дозволили підтвердити використання натуральної шкіри при виготовленні сідла. Як дубильний засіб при обробці шкіри було використано алюмокалієві галуни. Металева накладка сідла створена методом литва зі сплаву срібла з подальшим доопрацюванням, карбуванням і гравіюванням. Виявлені у сплаві срібла мікродомішки миш'яку та золота свідчать про виготовлення накладки до 19 століття. Накладка позолочена із застосуванням ртутно-золотої амальгами, по периметру декорована блакитними кабошонами. Склад кабошонів є характерним для глухих емалей, виготовлених у 17-19 століттях. Декоративна вставка у центральній частині накладки виготовлена з нефриту. Сукупність даних, отриманих у результаті технологічних досліджень, склад сплаву металу накладки, використання ртутно-золотої амальгами, а також склад емалей свідчать про те, що сідло кульбака виготовлене у 17-18 столітті, що підтверджує дані музейної атрибуції 17 століття. З урахуванням результатів лабораторних та техніко-технологічних досліджень було затверджено програму реставраційних заходів. Спочатку здійснили обезпилення та безконтактну дезінфекцію органічних матеріалів – дерева, шкіри, тканини, картону. Усі демонтовані цвяхи пронумерували та позначили на картосхемі їх місце розташування. Надалі провели делікатне розчищення кам'яних та емалевих вставок з подальшою консервацією емалей. Виконали очищення кольорового металу від забруднень та продуктів корозії, виправили деформації, дублювали місця розривів, провели стабілізацію та консервацію. Доповнили втрати фрагменту каменю на накладці передньої луки за аналогією з вцілілим фрагментом. Дерев'яний каркас очистили від пилових забруднень та залишків клею.
Шкіряну підбійку крил сідла очистили від забруднень та плям плісняви, зі звороту від залишків картону та клею. Провели дублювання місць розривів і втрат, пом'якшення та консервацію. Також здійснили очищення та пом'якшення шкіряних ременів. Усі текстильні елементи сідла очистили від різноманітних забруднень, виконали пластифікацію волокон. Провели очищення металевих ниток шитва, тасьми та позументу від продуктів корозії. Здійснили дублювання місць розривів і втрат. Дублювання розривів парчі сидіння та крил було ускладнене наявністю картонної підкладки, що з'єднана з тканиною наскрізно нитками вишивки. Провели укладання металевих ниток шитва і парчі та укріплення місць розривів. Доповнення втрати тасьми здійснили в техніці, що імітує ткацтво, виконали тонування певних ділянок доповнень з метою відтворення срібної нитки. Під час реставрації картону виконали такі процеси, як обезпилення, суху дезінфекцію, очищення від залишків старого клею та шкіри, нейтралізацію кислотності, виправлення заломів та деформацій, зведення розривів, доповнення втрат основи. Також були проведені роботи по реставрації пряжок та цвяхів з чорного металу, очищення від забруднень продуктів корозії, стабілізація, консервація. Монтаж елементів сідла проводили поетапно у зворотній демонтажу послідовності, але без використання клею. Фіксацію тканин сидіння забезпечено кріпленням декоративних металевих накладок. Місця втрат позументу доповнили бавовняною тасьмою, фарбованою у необхідний колір. Змонтували накладки, крила та пряжки до дерев'яної основи автентичними цвяхами у відповідні отвори. Сідло довгий час перебувало без належної уваги і лише зараз, завдяки проведеній кропіткій роботі, відбулося перше знайомство з ним. Представлене у експозиційній вітрині виставки «Європейська Україна. Доба Мазепи» парадне сідло з музейної колекції зброї стало своєрідною пам'яткою матеріальної культури періоду її розквіту.